Господи, дякую Тобі за цей день, що минув. Дякую за всі благословення, що Ти дав мені сьогодні, і за Твою безмежну любов та милість. Прошу, допоможи мені завжди пам'ятати Твою доброту і відчувати Твою присутність у моєму житті. Боже, прости мене за всі гріхи, що я вчинив сьогодні. Прости мої недоліки і допоможи мені ставати кращим кожного дня. Дай мені силу і мудрість, щоб виправити свої помилки і йти дорогою праведності. Господи, оберігай мою родину і всіх, кого я люблю. Даруй їм здоров'я, мир і благополуччя. Нехай Твоя рука захисту буде над нами, і Твоя благодать наповнює наші серця. Проведи мене через цю ніч у спокої та безпеці. Дай мені спокійний сон і віднови мої сили для нового дня. Вірю, що Ти завжди зі мною і підтримуєш мене у всіх труднощах. Амінь.